Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми розпочинаємо давно назрілий цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку фонду «Відродження». Чому ми за це взялися? Кожен з нас повинен знати, хто ми і звідки взялися. Інакше прийде якийсь покруч, який запевнятиме, що нас створив у секретній лабораторії чи то австрійський генштаб, чи Ленін, і буде нас вбивати, щоб не було кому стверджувати зворотнє. А є ще світ, який про нас не знає, чи знає замало. Тому ці випуски ми перекладаємо іноземними мовами для тих, кому треба дізнатися, як середньовічна Русь стала Україною, а Тартарія – Росією. І нота бене, ми не намагатимемося переписати Грушевського чи переговорити Тімоті Снайдера. У нашому форматі це просто неможливо і не потрібно. Нам важливо інше – подивитися на історію України у двох найважливіших аспектах. Яке місце ми весь цей час займали у світі і чому нам не місце в Росії. Тож вперед, тобто назад, у минуле. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо якщо наша армія зараз показує, як треба воювати, то історія показує, чому і з ким. Почнемо з палеоліту, давньої кам'яної доби. Близько одного мільйону років тому перші люди, архантропи, з'явилися у Європі. Вони прийшли з півдня, Африки і Близького Сходу, і уже вміли використовувати кам'яні знаряддя та вогонь. Виглядали ось так. Тоді ж вони з'явилися і в Україні, передусім західній. Найдавніша у нас стоянка давніх людей знайдена біля селища Королево на Закарпатті. Бо, як казав Джим Моррісон,
The West is the best.
насправді не в цьому справа. Просто люди йшли услід за таненням льодовиків або відступали, коли ті насувалися знову. Тому перші людські поселення виникали передусім там, де тепліше – на Закарпатті, Донбасі чи в Криму. Бо льодовик часами доходив до нинішнього міста Дніпро, тобто вкривав майже всю Україну. Добре, що Чорне море тоді було менше, тож і південних земель тоді було більше. І Крим ще не був півостровом. Що робилося північніше у Росії і Білорусі, і подумати страшно. Хоча там і зараз, хм, своєрідно.
Путин! Путин президент мира! Ура!
У нас же людські культури змінювалися, замість архантропів приходили неандертальці, після них кроманьйонці. Але усі вони часто селилися в одних і тих же місцях. У тому ж Королево один на одному знайдено шістнадцять археологічних шарів. Тобто люди тут, на стодвадцятиметровому пагорбі над Тисою, жили без перебільшення мільйон років поспіль. І зараз живуть. В Україні є ще одне таке знакове місце, навіть ще більш символічне. Це Кирилівська стоянка на правому березі Дніпра. Там жили кроманьйонці щонайменше із двадцять п'ятого тисячоліття до нашої ери. Дехто вважає, що жили і раніше, і залишалися там тисячоліттями. Вже не шукали печер, а будували собі житла з дерева, шкур і кісток великих тварин – мамонтів, шерстистих носорогів і левів. Зараз це місце теж заселене. І ще як. Це столиця України – Київ. А знайшов стоянку батько української археології Вікентій Хвойка. Перекопати Київ повністю йому не дали, але де давали, там він теж знаходив стоянки давніх людей. Наприклад, у Протасовому Яру. Там зараз столичний гірськолижний курорт. З роками людські знаряддя стають все досконалішими, і окрім суто функціональних змін, на них з'являються орнаменти і візерунки, тобто виникають нематеріальні потреби і ритуали. Хай спочатку і не дуже складні.
But because man did not have the time for complicated rituals, funeral services were often brief.
Але все змінювалося і розвивалося. На Мізинській стоянці, це ще північніше у Чернігівській області, знайдені ще складніші візерунки, малюнки охрою, червоною фарбою і статуетки жінок. Це так звані палеолітичні Венери, чи то ідеали краси, чи то богині родючості. Такі знаходять по всій Європі, від Франції до Південного Уралу. Але було і щось унікальне. Український археолог Сергій Бібіков знайшов цілу серію дивних кістяних виробів, прикрашених орнаментами і зі слідами частого використання, але абсолютно непрактичних. Їх роль зрозуміли лише тоді, коли учений здогадався ними постукати. І це виявилися ударні музичні інструменти. Їх набрався цілий оркестр, найдавніший у світі. Разом з музикантами Національного симфонічного оркестру України археолог навіть відтворив мелодії, які могли створювати мисливці на мамонтів з північної України. Ось послухайте.
Час мисливців на великих тварин минав, давні велетні гинули або відступали за льодовиком. Залишалися менші, яких уже не наздоженеш, тож ближче до десятого тисячоліття до нашої ери довелося винайти лук, першу далекобійну зброю. Людей на території України ставало все більше, рахунок пішов на сотні тисяч. Тож внаслідок потепління збільшилося до сучасних розмірів Чорне море, виникали нові річки, а льодовик залишав по собі купу озер. Люди навчилися ще й рибалити. Закінчилася кам'яна доба в Україні першою революцією. Так, українці люблять революцію. Тодішня називалася неолітичною, тобто переходом від мисливства і збиральництва до скотарства і землеробства. Клімат для цього став дуже навіть привабливим, як і ландшафт. Утворилися нинішні степи на південному сході, лісостепи у центрі та ліси на півночі і заході. Є де і худобу випасти, і грядочку посадити, і з чого хату збудувати. Тож на цьому ґрунті в Україні у кінці кам'яної на початку мідної доби виникла власна протоцивілізація, цілком окрема від класичної колиски цивілізації Месопотамії, Леванту і Єгипту. Але синхронна їй, те саме шосте-четверте тисячоліття до нашої ери, і не менш цікава. Засновниками її були, ймовірно, прибульці з Балкан, які, рухаючись через Румунію, досягли Дністра і України та поєдналися з місцевими неолітичними культурами. Досягла розквіту тоді ж, коли виник давній Шумер, близько чотирьох з половиною тисяч років тому. Сліди цієї цивілізації знайшли у дев'ятнадцятому столітті одразу у трьох країнах, тож відома вона під різними іменами. У Румунії її назвали Кукутені, у австрійській Галичині культурою мальованої кераміки, а у підросійській Україні – Трипіллям. Археологи виявили, що на піку свого розвитку трипільці опанували велетенську територію від Карпат і до Дніпра і від Полісся до Чорного моря, де збудували більше двох тисяч поселень. Вони вже знали колесо, тож робили вози і впрягали до них биків. Це, либонь, найбільш традиційний транспортний засіб на теренах України. Трипільці будували протоміста, гігантські поселення на п'ять, десять, а то й двадцять п'ять тисяч мешканців. На той час це були найбільші скупчення людей в Європі. Будинки були двох-трьохповерхові, розташовувалися колами, щоб протяг не гуляв і дикі тварини не забігали. Окрім житлових, будували і громадські споруди для нарад чи релігійних зібрань. Оборонних мурів і веж не споруджували, тож ні з ким не воювали. Скоріше переманювали і асимілювали сусідів своїм вищим рівнем життя. Ці майже міста були цілком самодостатніми аграрними центрами. Коли земля виснажувалася, років за п'ятдесят чи більше, Трипільці колективно переселялися на свіжі ґрунти, будівлі ж старанно спалювали, ймовірно самі і, ймовірно, ритуально. А ймовірно, бо достеменно ми не знаємо. На відміну від Шумеру, свого письма трипільці чомусь не залишилися, хоча використовували складнющі орнаменти і символи на своїй вишуканій кераміці. Зокрема, і свастику. Тільки Путіну не кажіть, а то він знову своєї заведе.
Шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве.
Чому ж Шумер і Єгипет цей етап пройшли і розвинулися далі, а Трипілля зникло? Чому міста почали дрібнішати і занепадати, мистецтво і кераміка примітизуватися, а населення асимілюватися серед сусідів, а не навпаки? Бо, як ще не раз буде в українській історії, зі сходу прийшли такі сусіди, з якими по-доброму не виживеш, а воїнами трипільці не були. Приходили ж тоді до нас іраномовні народи, хвиля за хвилею. Будували вони не міста, а кургани та ідолів, а ще робили з металу зброю – сокири, кинджали і наконечники. Підозрюємо, що частину трипільських міст спалили теж вони. Перший із цих прийшлих народів, ім'я якого збереглося в історії, це кімерійці. Їх згадують асирійські і давньогрецькі хроніки, як войовниче плем'я, що опанувало верхову їзду і залізну зброю. І шкоди вони наробили не тільки в Україні. Серед радянської інтелігенції ходив такий жарт, яке місто ес ер ес ер найдавніше – Москва, Київ чи Єреван? Хто скаже Москва, той дурень або партійний чиновник. Хто Київ, той український націоналіст. А хто Єреван, той єдиний знає історію. Бо вірменський Єреван – це давній Еребуні, столиця однієї з перших у світі справжніх держав – Урарту. І знищили її теж кімерійці. Мабуть, тому єдиний кімерієць, який залишився у поп-культурі, це здоровенний варвар з мечем.
Conan the Destroyer.
В Україні ж вони збудували перше в нашій писемній історії місто – Кімерополіс, на місці нинішнього Миколаєва. У порівнянні з давнішими трипільськими гігантами це було мізерне село без сільради, зате з захисними валами і ровами, а то ходять тут усілякі. Наступними прийшли скіфи. Відтіснили кімерійців до Криму та дали нашому краю першу писемну назву – Велика Скіфія. Саме так її назвав батько історії – Геродот. Простягалася країна від Дунаю на заході до Дону на сході. Давньогрецький історик поділяв скіфів на три групи – царських, кочових та орачів. Перші, вочевидь, були власне скіфами, другі – їхніми підкореними попередниками, тими ж кімерійцями, а треті – місцевими землеробами, яких скіфи обклали податками. Ці кочовики залишили по собі вже не тільки кургани і кам'яних баб, так в Україні згодом назвали їхні монументальні витвори. Від них залишилося ще скіфське золото, маса чудових ювелірних прикрас, які стали знаковими для сучасної України. Найвизначніша – пектораль скіфського царя.
тисяча сто п'ятдесят грамів чистого золота дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби, тридцять цілих шість десятих сантиметрів у діаметрі. Близько ста відлитих окремо одна від одної фігурок.
А ще вони першими в Україні робили собі татуювання. Принаймні вони перші, про кого ми точно це знаємо. Завдяки декільком муміям скіфських царів. Так себе прикрашали і чоловіки, і жінки. Ймовірно, не просто для краси, а в нагороду за військову доблесть.
Of the Scythian tribes gave rise to the legends of the Amazons.
Бо воювали скіфи багато. Взяти хоча б відбиття перського вторгнення у п'ятсот тринадцятому році до нашої ери. Перед тим, як напасти на греків, цар Дарій Великий вирішив підкорити Скіфію. Привів до України велетенську армію. Геродот нарахував вісімсот тисяч чоловік. Скіфи ж застосували тактику а-ля Валерій Залужний. Розмін простору на час. Тобто пропустили ворожі колони вглиб степів і нещадно били їх постійними наскоками зусібіч. Через два місяці такої війни Дарій ганебно втік, щоб врятувати бодай рештки армії. А вдома у Персії заявив, що це такий жест доброї волі.
Другими словами, было принято решение перегруппировать боевые подразделения и пойти в контротступление.
Після такого дебюту до Скіфії прибули уже греки. Не з метою завоювання, а задля торгівлі. Поступово їхні приморські колонії перетворювалися на міста держави, а ще згодом об'єдналися у потужні царства – Боспорське та Понтійське. Тим часом у третьому столітті до нашої ери скіфів потіснили нові кочовики – сармати. Вони залишили менший археологічний спадок, зате подарували нам популярне українське жіноче ім'я Роксолана від назви одного з сарматських племен. І пиво.
Мужні, але розрізнені племена сарматів не мали жодних шансів перед сильним ворогом. Та попри всі протиріччя, сармати змогли об'єднатися, скріпивши союз напоєм з ячменю та хмелю. Сармат. Разом ми сила.
Також від сарматських племен, роксоланів та росоманів, найімовірніше пішов ключовий для України етнонім – Русь. До цієї теми ми ще повернемося у наступній серії. Ще сармати придумали свою круту військову фішку – одягати в броню не тільки вершника, але й коня. Так виникла важка ударна кіннота – катафрактарії. Ось так їх зобразили на колоні Траяна у Римі, а так у сучасній реконструкції, а так у Голлівуді. На думку багатьох істориків і за сюжетом фільму Антуана Фукуа дві тисячі четвертого року, легендарний британський король Артур і лицарі круглого столу – це насправді загін сарматської панцирної кінноти на чолі зі своїм римським командиром Люцієм Арторіусом Кастусом.
Як таке можливо? Та дуже просто. Тільки треба згадати, як Рим прийшов до України. У першому столітті до нашої ери цар Боспорського царства Мітридат Євпатор зайняв усе узбережжя Чорного моря, Малу Азію, тобто нинішню Туреччину, та зіткнувся з Римом. Був розбитий римлянами і наклав на себе руки у власній столиці Пантікапеї. Це сучасне місто Керч в українському Криму. Ім'я давнього царя носить місцева гора. З того часу на нинішні українські землі прийшов Рим. Спочатку імперія перейняла владу над колоніями в Криму. У другому столітті вже нашої ери імператор Траян захопив Дакію, нинішню Румунію, і підійшов до Дністра. У Тірі, нинішньому Білгороді Дністровському, побували солдати першого італійського, п'ятого македонського і одинадцятого гальського легіонів і почали вербувати на службу Риму сарматських кіннотників та розлякувати ними ворогів на всіх кордонах імперії.
People so, so brave, so selfless that they cannot be real. Arthur and his knights.
Тим часом у Сарматії Україні інтенсивність змін почала різко наростати. На початку нового тисячоліття із заходу прийшли нові завойовники – германські племена готів. Вони витіснили зі степів залишки сарматів і пробралися до Криму. Згодом один історик-аматор обґрунтує цим тезу, що півострів має належати йому, бо діди воювали. Це ми зараз про Гітлера, а не про його послідовника. А ще на території нинішньої України почала утворюватись найбільша етнічна група Європи – слов'яни. Велике переселення народів тимчасово перетворило країну на прохідний двір і загальмувало у розвитку ще на століття.
М, Точнісінько, як у нашому садку.
Але по тому справи нарешті потроху пішли на лад. І на берегах Дніпра зародився справжній Третій Рим і Другий Єрусалим. Але, але про це вже у наступній серії. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. До наступної епохи!